Українська економіка навряд чи витримала, і українське суспільство опинилося під найбільшим ударом, який тільки можна уявити. Від пенсії до зарплат вчителям ми зараз фінансуємо за рахунок грошей наших західних партнерів. Єднання з Європою зараз буде відбуватися і на економічному, і на ціннісному рівні. Цінність цієї допомоги в тому, що завдяки саме цій допомозі Україна може проходити війну. Тому що насправді без зовнішньої підтримки, без підтримки, в тому числі Європейського Союзу, українська економіка навряд чи витримала, і українське суспільство опинилося під найбільшим ударом, який тільки можна уявити. Це дозволяє українському бюджету витрачати гроші, які заробляє Україна на військові потреби, що дозволяє, знову ж таки, Збройним силам чинити опір російській агресії. І у той же час зберігаючи певний рівень соціальних стандартів, що є дуже важливим для і, в принципі, для життя країни, так і для того, щоб моральний дух українців тримався на високому рівні, і це допомагало країні зберігати єдність під час військових дій. Якщо українці досі отримують пенсію, якщо українці працюють на державу і отримують зарплати, якщо у українців діти навчаються в школі чи хтось з нас іде у лікарню, це все працює завдяки саме підтримки наших західних партнерів, в тому числі Європейського Союзу. Наразі український бюджет здатний фінансувати тільки військові потреби, а всю соціальну сферу, абсолютно всю, від пенсії до зарплат вчителям, ми зараз фінансуємо за рахунок грошей наших західних партнерів. Тому це та підтримка, яка не дає нічого додаткового в порівнянні з 2021 роком, але без якої ми б дуже сильно відчули цю різницю.
З 2014 року мені, моїй сім'ї вдалося дуже, ну, скажімо так, з великою напругою виїхати з Луганської області. Був Харків, потім було повернення до нашої домівки у місто щастя. І тепер ми знову позбавлені нашого щастя. Нам було досить важко. І зараз моя сім'я знаходиться на західній частині України. Ми знайшли там підтримку. І підтримку від людей, і підтримку від держави, і всебічну підтримку від країн Європейського Союзу. І, власне, від тієї структури, яку ми називаємо Європейська спільнота, Європейський Союз. Я дуже вдячна Європейському Союзу за ту величезну підтримку і допомогу, яка надається Україні. І підтримують економічно, і підтримують гуманітарно, і надають безпосередню допомогу всім тим громадянам України, які її потребують. І я дуже вірю в цю організацію, в Європейський Союз, і хочу, щоб Україна якнайшвидше стала його членом.
Яким ми бачимо зараз майбутнє України в Європейському Союзі, тут, напевно, ключове, що ми його вже бачимо. Ще до початку війни, ще 23 лютого, якщо б ми спитали мене, чи є у України колись шанс вступити в Європейський Союз, я сказав, що є колись, але це за 50-100 років і так далі. Зараз ми розуміємо, що це перспектива 50 років. І це дуже важливо для України, по-перше, як психологічна підтримка, тому що зараз в такі часи і для кожної конкретної людини, і для кожної країни головне не відчувати себе самому, відчувати лікоть когось поряд, в тому числі зараз Європейського Союзу. Тому я сподіваюся, що Україна найближчим часом, а найближчий час це 5-10 років, стане членом Європейського Союзу і просто доєднається до країн, які сповідують спільні цінності і мають спільну економічну повістку, що є дуже важливим, тому що коли Україна буде вступати в Європейський Союз, ми природньо будемо набагато більш бідними, ніж інші країни Європейського Союзу. Але сама політика Європейського Союзу буде такою, яка буде підтягувати українців до рівня, який принаймні відповідає середньому рівню в Європі. І, в принципі, цінності. Цінності – це те, що об'єднує Європу, і зараз те, що є підтримка з боку Європейського Союзу, це демонстрація того, що ці цінності не є порожнім звуком. Бо наша війна – це війна за цінності, наша війна з Росією – це війна за цінності. Тому єднання з Європою зараз буде відбуватися і на економічному, і на ціннісному рівні. І це дуже важливо, наприклад, з точки зору українців, які все ще сподіваються на значне економічне зростання після війни, звичайно, тому що тут буде і підтримка з боку Європи. Це так новітній план Маршалла, про який вже говорять європейські лідери, і це і відношення інвесторів до України. І ця європейська інтеграція має зафіксувати всю цю історію, щоб ніколи вже ніхто не казав, що Україна не заслуговує, чи Україна не є Європа.